Доброго дня! Наконец-то я зробив те, що хотів, викосив оцю ділянку. Щас я її вигребу і позриваю на заборові оті зарослі, що поросли, бо вони мене з першого дня напрягали, але все треба робити послідовно. Тому сьогодні тільки спустя скільки? Півтора місяці я викосив, поламав оті чагарники, виносив оті ветки, які ви вчора бачили, і рухаюся далі в наведенні порядку в цьому дворі, біля двору і в будинку. Дякую вам, що ви підписуєтесь, що коментуєте, що підтримуєте мене, Анічку, за конструктив, за взагалі за те, що ви зі мною. Дуже вам дякую. Зараз ідемо і вириваємо оце все те, що тут на заборчику. От з усього воно мене якось найбільше напрягало. Оцей весь чагар. Зіткнувся з тим, що тут немає дерезової мітли. Значить, будемо освоювати в'язання мітел. Продаються ці а, пластикові, але то все не те. Справжня мітла, яка робить своє діло, це іменно з дерези. У нас там це долі, доволі розповсюджена тема, а тут, на жаль, такого нема.
Сусід завів теж шарманку свою і теж працює. Ну а як? Не одному ж мені тут гарчувати. До речі, так намотує, що аж коса стає оце. Я не знаю, що це, дикий виноград. Вибачаю за такі ракурси. Мій штатив залишився там вдома. І я забув, і Анічка забула. Скоро купимо новенький, але не хочеться такий, як ми брали на Аліку, самий примітивний. Хочеться такий більш устойчивіший, бо той погано тримався і погано тримав камеру. Скажіть мені, будь ласка, що це за сіточка? Це якась, це можливо грильята, я не знаю, з чого вона. Але його тут повен двір оцих, оцих сіточок. Їх сюди вмайстрували для чогось, ось навіть поряд теж. Зараз зробимо первинне вигрібання таке, щоб побачити всі недоліки, де недокошене, де, де що позалишалося. А потім, а потім ще е, льоскою дострижем те, що нам не вдалося зробити з першого разу. Процес робочий рухається. І мене це несказанно радує. Отак тепер, після того, як вигребли, виглядає діляночка перед двором. Чистенько. Надіявся, що підсуше, і я скосю іще раз. Але, як ви бачите, нічого не підсушило. Навпаки, підмочило. Думав, трошки ще почекаю. І тут уже всередині двору, отут, де, по ідеї, колись була, і тепер далі буде клумба. Думаю, там вигребу.
Так, ну що, підгріб трошки, повиносив, як ви тільки що бачили. Картиночка улучшається. У мене тут кожен день то кури заводяться, то індики заводяться. Своїх поки ще не нажив. Ну, я думаю, що в ближайшее время ми це питання вирішимо. Тут така картинка. Там я вже сказав, що далі буде. Тоже ми приберемо, буде тут чистота. За ці дерева теж казав. Так, ну і ще в мене є по плану одна робота. Далі у відео побачите, яка. Так, я ще сюди за скільки часу ні разу і не заглядав. Я не впевнений, що в мене і вийде. Ось, ось ця штучка. І раз. Подивимося, може, тут скарб лежить. Херарб тут лежить. Дивимося, що тут. О, там гітара є. Ух ти. Ух, ничего себе. Все себе. Так. Ну, тут ще я должен сказать, і горіщенько є таке. І отакий от інструмент. Це ж як треба було не любити гітару. Ой-ой-ой. Семиструночка. Циганська гітара.
Що там ще? В общем, знайшов отут таку гітару. Така ось. Ладів, понятне діло, немає. Я так розумію, вони уйшли. Уйшли на цвітний метал. Ще така гітара. Тут якийсь, якась сумка, я вже перед цим дивився. Там чи серебрянка, коротше, не знаю, що тут таке. Щось гидке. І нехороше. Це якісь держаки, не держаки. Ну, ви розумієте. Оце піде в музей котла чудес. Ну і в основному, мабуть, все теж туди піде. Так, ну а за моєю спиною знаходиться такий серйозний актив, можна сказати, промишлена недвижимость, а, до якої треба добратися. Щоб добратися, треба розчистити той увесь чагарничок, що позаду. Я приступаю до цієї роботи, буду вам показувати процес, можливо, там щось десь треба буде підремонтувати, крім того, що розчистить, десь щось забить, прикрутить, буду це все діло робити. І це все я буду вам показувати в наступних серіях. Ще раз дякую вам за підписочку, дякую, що дивитесь, що коментуєте. Продовжуйте в тому ж дусі, і я буду продовжувати в тому ж. Буду все більше і більше знімати, буду більше вам показувати. Дякую, що зі мною залишаєтесь. До нових зустрічей.